Це Аліса, їй вісім років, вона дуже любить тварин, особливо собак. Оскільки у неї ще немає песика, на прогулянці у дворі вона постійно просить погладити або ж погратися із сусідськими собачками. Та останнім часом дівчинка менше контактує з улюбленими тваринками. І все через хворобу. Уже понад три місяці вона не здужає, її турбує закладеність носа, прозорі виділення з носа та значна слинотеча. Аліса з батьками неодноразово була на консультації у педіатра, здавала аналіз крові, відвідувала стоматолога, аби зрозуміти, чи не пов'язана раптом слинотеча зі станом зубощелепової системи, та якихось патологій не було виявлено. Педіатр призначила дитині пробне лікування з використанням атропіну, та воно, на жаль, ефекту не дало. Тому батьки вирішили показати Алісу досвідченому отоларингологу. Це пані Лариса, отоларинголог з тридцятидворічним стажем. Вона оглянула маленьку пацієнтку і виявила, що лімфовузли шиї дрібні, не болючі. На шкірі носогубних складок, щік, ділянки підборіддя відмічається почервоніння з наявністю серозно-гнійних кірочок. Шкіра волога від слини, що витікає із рота. Слизова носа бліда із синюшним відтінком, набрякла, особливо в задніх відділах. Задні відділи носової порожнини не візуалізуються. Після анемізації слизова скоротилась добре. Через носові ходи візуалізується носоглотковий мигдалик до рівня верхньої третини сошника. У ротовій порожнині помірна кількість слини. Задня стінка глотки рожева, злегка набрякла. Спостерігається стікання прозорого слизу з носоглотки в помірній кількості. Барабанні перетинки обох вух сірі, втягнуті. Рідина за барабанною перетинкою відсутня. Інші лор-органи без ознак патології. Лікарка діагностувала у Аліси персистуючий алергічний риніт, периоральний дерматит та призначила таке лікування. Здійснювати іригаційну терапію ізотонічним розчином морської води три-чотири рази на добу. Приймати інгібітор аш один рецепторів цетиризин, цитрин п'ять міліграмів, половина таблетки двічі на добу. Використовувати назальний спрей мометазону фуроат по одній інстиляції п'ятдесят міліграмів в кожну ніздрю двічі на день. Обробляти шкіру навколо рота цинковою маззю десятивідсотковою. Після відвідин лікаря мама пообіцяла дівчинці зайти в іграшковий магазин та купити інтерактивного песика на повідку. Але перед тим вони завітали до аптеки та придбали необхідні ліки. Через десять днів Аліса вже разом зі своїм іграшковим песиком та батьками прийшла на контрольний огляд. Мама дитини відзначила значне покращення стану доньки. Носове дихання стало вільнішим, зменшилася кількість виділень із носа, а головне, значно меншою стала слинотеча. Під час огляду отоларинголог зауважила, що на шкірі носогубних складок, щік, ділянки підборіддя відмічається незначна її інфільтрація та гіперпігментація, шкіра суха.
Слизова носа бліда, незначно набрякла. Через носові ходи візуалізуються хоани та носоглотковий мигдалик звичайних розмірів. Носове дихання вільне. До попередньо діагностованих персистуючого алергічного риніту та периорального дерматиту лікарка додала еозинофільний езофагіт під питанням та рекомендувала продовжити раніше призначене лікування, а також порадила проконсультуватися з дерматологом і гастроентерологом. Вийшовши з кабінету лікаря, Аліса загадала два заповітних бажання: нарешті одужати та отримати в подарунок від батьків справжнього песика, якого вона зможе вигулювати і дресирувати досхочу.
Шановні колеги, цікавий випадок такий, знаєте, і е, я коли е, його дивився, ви знаєте, в мене така виникла е, ідея, е, запитання до Сергія Михайловича. От Сергій Михайлович, <laughs> е, лікарі е, до, до от цього нашого лікаря, з яким ми сьогодні познайомилися, вони всі зв'язували салівацію із гіперпродукцією слизу. А наш лікар гіперсалівацію зв'язав не з гіперпродукцією слизу, а з утрудненим ковтанням цього слизу. І таким чином він вийшов на діагноз езофагіту. Ну і відповідно, я так думаю, що тут іще й була рефлюксна хвороба. От ви займаєтесь цим питанням. Як вам от логіка мишлення лікаря от з точки зору постановки діагнозу?
Ну, на мій погляд, це дуже яскравий приклад саме уражень, алергічних уражень насамперед ротоглотки, тобто алергічний фарингіт та, можливо, еозинофільного езофагіту, де переважна слинотеча може бути як збільшення кількості слизу, так і утрудненням його проходження по стравоходу. Тому це дуже яскравий приклад гарного клінічного розуміння проблеми саме з боку лікаря.
Дякую. І от <clears throat> у нас е, е, пацієнт е, отримує ендоназальний мометазон фуроат, і, звісно, це є е, лікування, ну, локальне алергічного процесу. І от вибір е, цитрину як засобу системної дії, який діє і на е, слизову оболонку носа, ну і я так сподіваюся, що і на слизову оболонку стравоходу. Обґрунтований тут цитрин?
Безумовно обґрунтований, він впливає на ранню і пізню стадію алергічного запалення, і він має системну дію, тому тільки системні засоби можуть допомогти при харчовій алергії та ураженні шляхопровідних шляхів. Це я маю на увазі глотку та стравохід.
Дякую. Юрій Володимирович, от, е, у нас клінічний випадок з дитиною пов'язаний, так? От, чи зустрічалися у вас такі пацієнти?
Ну, відверто кажучи, це не настільки поширена патологія в дитячому віці, коли зустрічається саме еозинофільний езофагіт, який ми останніми вже роками розглядаємо як ще один прояв алергічного, алергічних захворювань у більш дорослих пацієнтів. І те, що тут запідозрив лікар і успішно надав таку допомогу, це ще раз говорить про те, що мрії наших дітей повинні обов'язково здійснитися, і вона отримає те, про що вона мріяла спочатку, <laughs> як визначено було в даному скетчі. Не поширена патологія, але я думаю, що подальше дообстеження, яке буде проведено, я думаю, що воно виключить або встановить ті початкові зміни, які, ймовірно, вже і виникли в даного пацієнта.
Дякую, Юрій Володимирович. Іванна Василівна, от, е, наявність коморбідних станів – це алергічний риніт середньотяжкого або навіть тяжкого перебігу. Ну, коли астма – це тяжкий перебіг, от ми поки що не можемо сказати наявність езофагіту, це все-таки тяжкий чи середньотяжкий перебіг. Але по аналогії з астмою, от, е, призначаються інгібітори лейкотрієнових рецепторів. От як ви думаєте, тут він був би показаний чи ні?
Ну, я думаю, що враховуючи таку гарну ефективність призначеного лікування, то ми однозначно відмовляємося від, від таких, такої групи препаратів в дитячому віці, тому що в них саме для дитячого віку є такі поважні побічні ефекти, які роблять цю групу препаратів скоріше категорію не вибору, ніж вибору, і потрібно мати дійсно ґрунтовні покази до їх призначення. Так як тут ми досягли, ну, дуже гарного клінічного ефекту без їх призначення, це однозначно нема потреби. Тут цитрин справився повністю.
Угу. Сергій Михайлович, от по вашому досвіду, е, е, я звертаюся до вас, тому що у вас недавно дисертація була захищена якраз от на цю тему. От все-таки е, при таких захворюваннях коморбідних одного цитрину достатньо, він справиться із своєю задачею, чи інколи треба додати іще якесь лікування?
Ну, взагалі, При довготривалому застосуванні це найкращий вибір, але, можливо, навіть і, і топічні стероїди пробують, але однозначного протоколу лікування немає. І тому сказати, що такій маленькій дитині можливо застосувати системні гормони, я не буду, бо це потребує тільки тяжкий якийсь перебіг. Але треба визначити харчові продукти, бо тут, скоріше всього, треба шукати харчову алергію і перекресну, можливо, на латекс, можливо, дитина ще соску якусь сосе і тощо. Тому це буде вже переважно перехресна алергія. Тому зараз треба долучити алерголога, який вияснить спектр винних алергенів в цьому.
Дуже дякую, Сергій Михайлович. Колеги, може, щось хочете прокоментувати, будь ласка.
Ні, дуже цікавий клінічний випадок, дійсно. Я не стикалась з такою ситуацією саме слиновиділення на фоні алергічних захворювань.
Ну, бачите, я би тут, можливо, сказав, що тут не скільки слиновиділення, скільки слино, порушення слинопроковтування, <laughs> напевно. От. Хоча Сергій Михайлович каже, що і гіперпродукція слизу – це також характерно для езофагіту. Ну, насамперед, я би хотів подякувати лікарю, який розібрався в цій ситуації. Бачите, от таке, скажімо, лікарське мишлення у нього спрацювало на користь пацієнту. Ну і фактично призначив лікування, я би так назвав його лікуванням вибору. Тому що цитрин в даному випадку показав чудову свою ефективність. Власне, як він показує чудову ефективність і при алергічному риніті, і при алергічному дерматиті. Ну і тут ми бачимо, що і при алергічному езофагіті також цитрин показав свою ефективність. Ну і продовжуючи думку Сергія Михайловича, звісно, консультація алерголога, але в даному випадку, напевно, ми будемо говорити про тривале призначення цитрину. Тут мова не йде ні про тиждень, ні про два. Ми отримали ефект, тому це тривале лікування, так само, як для лікування, ну, коморбідної патології, яка асоційована з алергічним ринітом.